Можна я перша подивлюсь? Вау, який апетитний гарячий бургер! Так, здорово! Я б сама не відмовилась спробувати. Ага, розумію, але він мій. Аромат божественний. Ммм, дуже смачно. Смакота! Мейбел, а тобі треба подивитись, що в тебе під клошем. Ага, зараз. Заморожений бургер, серйозно? Булочка у шматку льоду. А що там всередині? Ой, жах. Все ми відкладемо. Огірки. О, огірки. Точно. Роксі, дивись, що в мене є. За допомогою цієї процедури можна скинути років десять. Хочеш спробувати? Звісно, хочу. Можна я візьму? Бери, бери. Так. Ох, як прохолодно.
Yes.
Чудово, мій план спрацював. А тепер дуже швиденько з'їм смачний бургер Роксі. Ох, ось це я розумію. Ну що, думаю, можна знімати огірки. Що?
What?
Це ж не мій бургер. Мейбл. Ой, пробач, нічого не залишилось. І не соромно тобі. Як ти могла з'їсти мій бургер? Пробач, не втрималась. Яка ж крута гра! Друзі, подивіться, це нова гра MultiDO Shorts. Вона дуже крута і весела. Кожен може скачати її через Google Play та Apple Store. Завантажуйте та давайте грати разом. Відкриємо разом. Так. Ого! Ага. Курячі ніжки K F C. Лише у мене заморожені. Це нечесно. Відкусити неможливо. Ну ні, ви не змусите мене це їсти. Ой! Який аромат! О, ні. Фух, крижана куряча ніжка мало не пролетіла в мене. Ну добре, спробуємо мою апетитну курочку. Ось це, звісно, неймовірна смакота. Ой, виявляється, курка гостра. А, у мене в роті все горить. Ти що, не помітила? Тут же написано супер гаряче. А, не можу стримувати вогонь. Ти знаєш, ця пожежа тут дуже доречна. Я можу розтопити ці курячі ніжки.
Інша справа. Ммм, тепер вони такі смачні, теплі. Велике дякую, Роксі. Ти справжній друг. Цікаво, що під клошем. Можна я перша подивлюсь? Так, це що, заморожена кола? От блін. Хоча до мене прийшла ідея. Я можу зробити в ній отвір за допомогою дрилі та витягти. Тепер це морозиво зі смаком коли. Ось це крутяк. Мейбл, браво, це геніально. А тепер подивимося, що дісталось мені. Так, у мене також кола, але супер гаряча. І як мені це пити? Гадки не маю. Добре, спробую. Ауч, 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 мій палець! Дуже гаряче. Ну вже ні, пити я це не буду. Доведеться, друже, доведеться. Ну, якщо нічого не вдієш, треба зібрати волю в кулак та випити. Охо-хо, як же гаряче. Я це зробила. Але тепер у мене весь язик горить. Треба якось допомогти Роксі. Точно. От, приклади холодне. Ох, так і справді стало легше, дякую. Рада, що тобі допомогло. Так хочеться дізнатися, що всередині. Давай скинемось, хто буде першою. Я перемогла, отже я перша подивлюсь, що мені дісталось. Ну-ка. Ого! Нічого собі! Як здорово виглядає цей торт! Швидше хочу спробувати. О, ні, він заморожений, а я одразу й не зрозуміла. Подруга, тримай молот та розбий торт у крихту. А це ідея дуже крута. Давай спробуємо. Ух ти, як здорово! А мені навіть подобається. Чудово, від торта залишились лише кристали. Хочу їх спробувати. Ммм, та це навіть смачніше, ніж я уявляла. Клас! Роксі, диви, що дісталось тобі. Ой, у мене, здається, також торт.
What?
Але виглядає він так, наче на нього сіли. Добре, ризикну спробувати. Навіть дивитись на це огидно. Але пахне, до речі, приємно. Ні, на смак гидота. Що? Так, здається, це дуже круто. Круто? Мейбл, мені здається, ти щось переплутала. Ні, це ж торт. Віддай його, будь ласка, мені. Дякую. Виделка мені не потрібна, бо я з'їм його прямо так.
Ммм, ось це кайф. Мейбл, якась ти дуже дивна. Відкривай перша. Із задоволенням. Вау, це ж морозиво! Та ще й полуничне. Я дуже рада. Роксі, а що у тебе? Зараз подивимось. Ні, моє морозиво розтануло. Зовсім не цікаво. Таке навіть їсти не хочеться. Ну ти й лузер. Теж мені подруга. Ніч щоб підтримати. Ну що ж, не терпиться спробувати моє морозиво. Ох, як же воно апетитно виглядає. Ммм, смакота. Мейбл, а не хочеш поділитись зі мною? Звісно, ні. Морозиво лише моє, і я сама з ним чудово впораюсь. Ну, яка ж ти жадіна? І чому мені так не пощастило з морозивом? О, знаєте, здається, до мене прийшла геніальна ідея. Я можу заморозити своє морозиво за допомогою ментолової жуйки Ментос. Зараз, зараз, одна мить. Дивись, я вже відчуваю холод в роті, а тепер дуємо. Це неможливо. У мене все можливо. Залишилось лише спробувати. Так, це справжнє морозиво. Смакота. Що ж, це було круто, Роксі. І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики. Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь.
Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки. Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай п'ять. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Вона розсипалась, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька. Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Ммм, клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак? Ммм, божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками.
Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, <laughs> апчхі! Е, е, нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір. Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі.
Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. А? Ммм, смачно. А тепер спробуй ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки. Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово.
Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас! Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. Ммм, смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Ммм, мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну от, а я старалась.